Welcome back to my humble abode. Feel free to take a look around.
Окей, цього разу відео буде довше, ніж я зазвичай намагаюся їх робити, бо є декілька додаткових речей, які треба пояснити. Я обожнював Tomb Raider. Я сказав про це в відео про Rise of the Tomb Raider декілька років тому. Відео було негативним, чому мене трохи безсило, що я все ніяк не можу сказати хоч щось позитивне про серію, яка мені подобається. 3 роки назад я вирішив пройти трилогію Legend і записав відео шматків проходження, сподіваючись зробити велике позитивне відео, в якому я розповім, чому я вважаю цей період серії в цілому найкращим. Але мене завалило робочими задачами, і відео відкладалось місяць за місяцем, поки я нарешті не зібрався з силами і Росія почала повномасштабне вторгнення. Через пару років балансування роботи і стресу від русні я зрозумів, що відео вже не зможу зробити в тій якості, в якій хочу, якщо не пройду ігри знову, а робити це зараз мені ще не хотілося. Тому я зібрав все те, що записав, одне просте відео і запостив декілька місяців тому. Посилання теж є в описі цього відео, якщо вам цікаво згадати той період пригод Лари. Але тепер вийшла колекція Tomb Raider перша по третю Remastered, з Ларою в головній ролі, як до назви прописано, і я не міг не зробити про неї відео. Все ж таки, великою критикою Rise of the Tomb Raider від мене було саме те, наскільки в порівнянні з класичними іграми серії платформінг там був нудний і нецікавий. Тож, перед тим, як почати перераховувати позитивне, так собі і негативне, треба декілька речей зазначити. По-перше, моєю улюбленою класичною частиною серії є The Last Revelation, якої в цій колекції нема. По-друге, це проходження класичних частин серії можна вважати моїм першим. Tomb Raider 1 та 2 я до кінця не проходив, а в доповнення, які до цієї колекції були лише на ПК, я взагалі не грав. Не пам'ятаю, чому я не закінчив першу частину, але скоріш за все через різні проблеми з сумісністю з залізом мого ПК. Другу частину я закинув, тому що вона мене з часом задовбала. Ну а третю частину я хоча й проходив два десятки років, тому я вже взагалі нічого про неї не пам'ятав. Ну і по-третє, я буду дивитись на колекцію в цілому і не вдаватись в подробиці про кожну гру окремо. Як зазвичай, більш детальний огляд я пишу текстом, посилання на який є в описі до цього відео. Це 100% найкращий спосіб пограти в перші три частини Tomb Raider. Кожна гра виглядає і відчувається як і було, особливо якщо використовувати оригінальну графіку, але при цьому отримує купу приємних покращень.
Зброю можна змінювати, не відкриваючи інвентар, не лише на клавіатурі, а й з контролером. Всі трюки та можливості Лари тепер однаково працюють в кожній грі, але при цьому унікальні для кожної гри елементи не додали в інші. З новою графікою, на яку можна перемкнутися однією кнопкою, гра інколи неймовірно красиво виглядає, але при цьому рівні не стають складнішими для розуміння. В гру додали управління відносно камери, і ви можете ризикнути їм користуватися, але гра залишається зробленою під танкове управління, тому дивіться самі. Тут навіть декілька елементів, які не потрапили в оригінальні релізи ігр, повернули. Наприклад, можливість котитись в присядь в третій частині і один класний музичний трек в тій же грі. Але якщо ігри того не варті, то і колекція була б не потрібною. Перший Tomb Raider все ще чудова гра, навіть хоча існує неймовірний ремейк Tomb Raider Anniversary. І хоча інші ігри в колекції в мене викликають більше критики, вони все одно приклад дизайну, який зараз в іграх неможливо зустріти. Як в оригінальних Prince of Persia, платформінг тут захоплюючий, бо будь-яка помилка може призвести до смерті, а сам процес аналізу кожної кімнати не набридає до кінця гри, бо вам треба зупинитись, подивитись на пастки, перепони, які дизайнери розставили по рівню, продумати свій шлях, а потім перевірити, чи це спрацює. Ну і також, як би я не критикував сіквели, але вони додали багато класних і винахідливих елементів, з якими геймплей часто ставав крутіше. Ну а про музику взагалі неможливо не згадати. Більшу частину вашого дослідження вас будуть супроводжувати лише звуки печер, пострілів з вашої зброї та голос Лари, але якщо музика починає грати, завжди хочеться просто зупинитись і слухати. І візуальна гра мені все ще дуже подобається. Так, будуть ті, кому оригінальна графіка не сподобається, але мені вона все ще виглядає красивою, а у випадку третьої частини і її доповнення я би навіть сказав, що контрастний і кольоровий оригінал виглядає краще за нову графіку. Та в грі не вистачає деяких елементів. Наприклад, посібник з переліком всіх кнопок та комбінацій відсутній, а гра це ніколи не пояснює, тому з деякими елементами, особливо з транспортними засобами, вам треба буде ще вгадати, що гра від вас хоче. Ну а для доповнень весь сюжет взагалі був написаний в посібнику та на коробках гри, тому що в них відбувається, вам доведеться лише здогадуватись. Є й дуже дивні рішення. Для гри зробили купу досягнень, але багато з них потребують від гравця грати неправильно. Є режим нової гри плюс, але незрозуміло навіщо. Доступ до всієї зброї зі старту майже ніяк не змінює проходження, а той факт, що збереження гри для першої і третьої частини стає в новій грі плюс, як на PlayStation обмеженим, я би позитивним рішенням взагалі не вважав.
Деякі речі зовсім погані. Ніяких візуальних налаштувань у гри немає, вона сама вибирає роздільну здатність екрану і частоту оновлення, і змінити ви це ніяк не можете. Як і яскравість картинки, що для другої і третьої частини може стати проблемою, бо ті ігри інколи дуже темні, а сигнальні шашки у вас не завжди є. Звук в третій частині чомусь тихіший, ніж у інших іграх, і Лара також любить ігнорувати натискання кнопок, якщо ви натискаєте декілька одразу. З оригінальними іграми на PlayStation, що на консолі, то на емуляції, я такої проблеми не мав. Хоча самі ігри вже називались позитивним елементом, вони також, на жаль, і велика частина негативу. Tomb Raider 2 починає серйозно дратувати в фінальних рівнях. Tomb Raider 3 зі своїм постійним бажанням робити насичені нелінійні рівні робить їх абсолютно незрозумілими. Golden Mask та The Lost Artifact – прикольні доповнення, але страждають від тих же проблем, що і ігри, до яких їх випускали. Ну а про Unfinished Business краще взагалі не розмовляти. Навіть перша гра під фінал починає трохи бісити, просто вона закінчується до того, як це стає серйозною проблемою. Aspyr Media також зробили декілька дуже, м'яко кажучи, дивних рішень в тому, хто працював над колекцією. Бо над нею працювало дуже багато російських громадян, які платять податки, і можна уявити, що працювали вони не безкоштовно. А значить, їх податки пішли на вбивство українців і сирійців. Більш того, окрім того, щоб просто залучити Saber Interactive, у яких головний офіс в Пітері, якщо ви не в курсі, та людей, які працювали над популярними модифікаціями класичних частин, Aspyr також організували створення повного російськомовного озвучення трьох ігор для цієї колекції. І в додаток до цього дозволили російському перекладачу відповідати за переклад українською, який виглядає незакінченим і неякісним. Можна, звичайно, посперечатись, що останнє було ненавмисним саботажем, але навіть якщо так, всі ці рішення не дуже приємні, і я сподіваюся, що інші класичні серії Tomb Raider перевидадуть без потенційного фінансування військових злочинів. Але і без такого тут є речі, які викликають питання в оновленій графіці. Наприклад, цей портрет Кейна з серії Legacy of Kain. Crystal Dynamics додали його в маєток Лари, бо могли, але ця колекція складається з ігор, які робили Core Design, і Crystal Dynamics не мали відношення ні до оригінальних частин, ні до цих ремастерів. Та я вже дуже довго розмовляю, а висновок дуже простий. Не дивлячись на дуже дивні рішення і відсутність деяких важливих елементів, ця колекція чудова і може нагадати гравцям, за що Tomb Raider любили, і як ця серія вплинула на розвиток всіх ігор жанру Action Adventure в 3D.
Я сподіваюся, що вихід колекції може спонукнути розробників вигадати новий підхід до платформінгу в цьому жанрі, який буде настільки ж захопливим і важливим, але не обов'язково буде настільки ж повільним чи навіть настільки чесно системним. І також я сподіваюся, що The Last Revelation та Chronicles дійсно отримують схоже перевидання, бо я вважаю четверту частину серії найкращим прикладом класичного Tomb Raider.
Don't you think you've seen enough?